Вітаємо вас! Минулого тижня ми зняли відео, в якому виконавчий директор кооперативу «СОВІНЬЙОН-ДАЧНИЙ» звернувся до жителів щодо будівельного сміття, яке було просто викинуте на вулиці Болгарської. Жителі відреагували, і наразі на цій ділянці вулиці сміття вже немає, тобто воно прибрано. І отже, наступний коментар від виконавчого директора що до цього приводу. Будь ласка, Сергію Павловичу.
Доброго дня, шановні мешканці нашого мікрорайону. Хотів сказати, що ми дуже вдячні, тому що така реакція була з боку наших жителів, жителів нашого мікрорайону. І так швидко прибрали це сміття. Тому мені дуже приємно, як виконавчому директору цього району, я звертаюся до всіх наших жителів, жителів нашого мікрорайону, що таке відбувається, приємні такі речі. Ось. І так само хотів би звернутися далі до наших мешканців, наших осель, з тим, що прохання так, такого роду буде, що коли е, виконуються якісь роботи в прибудинковій території, ну, біля оселі е, мешканців, то не залишати е, залишки кущів, деревів, там якогось е, сміття е, в цьому районі. Є визначені місця, скажімо так, де можна це пакувати, і що для того, щоб приїжджала машина і вивозили це сміття. Ось в такому сенсі.
Сергій Павловичу, питання щодо вивозу непобутового сміття в мікрорайоні СОВІНЬЙОН-ДАЧНИЙ. Ми знаємо, що цей мікрорайон один з тих, на яких ми бачимо саме вужчі вулиці.
Так, так.
Як там відбувається вивіз непобутового саме сміття? Наприклад, це підрізані гілки дерев, які розміщені, бувають іноді прямо на дорозі і тим самим заважають проїзду автотранспорту. Чи може є якийсь графік вивозу непобутового сміття?
Так, є такий графік, існує він, і наш район обслуговується в кожний понеділок, кожного тижня, кожного місяця. Заїжджає вантажний автомобіль і забирає, прибирає це сміття, непобутове сміття. Ось, тому звертаємося до наших мешканців нашого мікрорайону, щоб не залишати на тиждень це сміття на вулиці, прохання виносити його в неділю, для того, щоб зранку з понеділка машина, проїжджаючи, могла це все прибрати.
Угу.
Таким чином, я думаю.
Угу. Щодо вивозу непобутового сміття на вулицях, таких як Нижня Бузкова або Нижня Сонячна, де взагалі е, ніякий транспорт не їздить.
Складне питання, тому що, як ви правильно помітили, на Нижній Бузкова ніяка, ніякий автотранспорт не може заїхати, тим паче вантажне. Тому прохання до всіх мешканців.
Тому що ці вулиці знаходяться саме на першому ряду схилу.
Так, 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 це проблема. І тому прохання до всіх мешканців цієї вулиці Бузькова, щоб не залишати на нижній, там вихід йде на, на Бузькову і на Нижню Бузькову.
Угу.
Тому прохання виносити ці залишки сміття на вулицю Бузькова для того, щоб в понеділок автотранспорт міг заїхати і прибрати ці, це сміття. Ось таким чином. Що стосується вулиці Нижня Сонячна, так само там існує проблема, тому що там вузький прохід до моря. Ось, і там е, прохання таке, щоб не залишати велику кількість е, цього сміття, я маю на увазі не побутового, там залишки, як ми казали, кущів, віток. Треба це робити якимось такими дрібними е, партіями для того, щоб це можна було виносити на вулицю Сонячну. Бо як, коли великий обсяг цих, цього сміття, ну, це взагалі дуже важко виносити. І, ось. Ось таким чином таке прохання до наших мешканців.
Угу. Дякуємо вам. І, шановні жителі, звертайте увагу на своєчасний вивіз непобутового сміття на територію Совіньйона Дачного, аби щоб він не скоплювався на території і всі вулиці даного мікрорайону були в чистоті та порядку. Дякуємо вам.